Зачекалися на мене? А ось і я. Вітаю вас на каналі Аліна показує. Наливайте собі щось смачненьке і запрошую вас до перегляду мого звітнього відео у визволенні інструментів. Дзинь! І на початку про правила. Оленка Буганова, організатор цього проєкту, об'єднала нас у боротьбі з недов'язами. Тож ми визволяємо інструменти тут. І у інфобоксі ви знайдете посилання на Оленку та інших учасниць. Підтримайте, будь ласка, і їх після того, як подивитесь моє відео. Там багато цікавого. Поки ми не дійшли до найцікавішого, я хочу вкрасти вашу увагу і попросити вас підтримати мене, наприклад, коментарем. До речі, він може бути досить таким бонусним для вас. Що я маю на увазі? Дочекайтеся до кінця відео. Це буде дуже вартувати того. Також можете поставити лайк і підписатися. Мені буде дуже і дуже і дуже приємно. Дякую. Сьогодні понеділок, 20 якесь там жовтня, мабуть, 3, а може і ні, я не буду за це відповідати. Це не моя відповідальність, це лише календар. І ми будемо пробувати визволяти мої спиці. Я сподіваюся, що ми зможемо їх визволити до самого кінця. Але як мінімум я хочу завершити ось цей етап. Дуже красиво я вам показала. Ось цей етап вив'язування рукавів для мого худі. Про худі я вже дуже багато чого розповідала. Я в'яжу його не собі. У мене залишилося зв'язати лише рукави і капюшон. І, звичайно, зшити усі частинки разом. Я в'яжу з ниточки двох бобінних ниточок. Одна з них 100% бавовна, інша це віскоза, вибачаюся, звук віскоза із шовком. Також я хочу завершити на цьому тижні також проєкт, який вже 3 тижні про нього вам балакаю, розказую. Це мала бути брошка, але вона буде не брошка. Якщо мені вистачить часу, то може все-таки буде і брошка також, але ця занадто велика і важка для брошки. І я хочу це все вже поєднати. Я думаю, що залишилося зовсім небагато, і це точно буде готовою робота. І я хочу подивитися, як я все-таки це завершу, як воно буде виглядати, бо ось так мені не дуже подобається. Мені здається, що я її перенабила, бо на відео в майстер-класі, опис на який я залишу у інфобоксі, якщо вам цікаво, переходьте, там, мені здається, не так туго набито.
Ось. Ну, подивимось, що вийде. Мені цікаво. А вам? А вам? Тож, зустрінемось вже у звітному відео. Можливо, мені прийде в голову ще щось визволити. <laughs> Але я не думаю, що в мене буде аж настільки багато часу. Тому до зустрічі, подивимося на результат разом. Ну і нарешті результати. Сьогодні неділя, 29 жовтня, і я це знаю напевне, бо завтра 30 жовтня. А чому я це знаю, я також розкажу в кінці цього відео. А ще на мене чекає ось у той подаруночок, який я розпакую завтра. У мене чешуться ручки, ножки, все на світі, але я обіцяла. Я обіцяла. Тож, Наташа, бачиш, я ще не відкрила. Мені дуже цікаво, але я ще не відкрила. Тож, результати. Два рукави, звичайно, зв'язані. Тут я ставила маркерочок, так, щоб розуміти, скільки я пров'язала. Так, це ж закриття чи початок? Це початок, неправду кажу. Ось скільки я пров'язала від маркерочка два таких шматочки. Так, у мене два, бачите, два рукави. Також спиці я вже вам мільйон разів показувала, п'ятірочка в мене звільнені. Знову ж таки, частково, бо мені ще треба буде зв'язати худі до мого худі, худ до мого худі, капюшон. І я вже почала зашивати цей худі. Мені дуже подобаються шви, які в мене виходять. Я не знаю, чи я вам розказувала, чи показувала, як я це роблю. Якщо вам цікаво, якщо у вас не такі шви, я можу розказати, як я це роблю. Ось такий шовчик поближче. Ось так виходить. Мені дуже подобається. І взагалі, мені подобається робити зшивні вироби більш. На цьому етапі, мабуть, ще про горловину хотіла розказати. На цьому етапі, мабуть, мого в'язального життя мені подобається більше робити зшивні вироби. Бо якщо я роблю щось не так, мені треба перев'язати якусь маленьку частину, а не увесь виріб. Тому поки що я навчаюсь. Я ще навчаюсь. Можу ділитися опитом, досвідом з мого навчання. Так, горловинка. Коли я почала зшивати, бачите, я тут почала зшивати плечовий шов, але не пішла далі, бо я глянула, а в мене ось така манюсінька горловиночка. Думаю, блін, щось не то, треба поміряти. Ну, я поміряла і все то. Тут же буде капюшон, і щоб він не Розлітався, не топорщився, він прям іде по горловинці, прям по горлишку. Але це моє горло. Взагалі вона так, цей худі, цей кардиганчик так на мене щось класно лягає, <laughs> що я не буду віддавати. Можна я не буду віддавати свої вироби, які я комусь в'яжу. Мені так жалко щось. Ладно. Жаба рогата. Хай піде скакати. Так, це стосовно худі. І ще я вам показувала, що я робила брошку бавовну, яка виявилася, трошки вам засвітила, яка виявилася не брошкою, бо вона важка, вона дійсно важка. Я ще й також я казала, що я думаю, що я її перенабила, так, я її прям перенабила, бо мені важко було її прошити наскрізь. Ось така квіточка у мене вийшла. Можу трішки покрутити. Я думаю, що мені це подобається. Ну, вона мало стоїть, бо в мене така проволочка тут. До речі, якщо ви починаєте робити цей майстер-клас, я вам раджу бути нормальною людиною. Спочатку подивитися до кінця майстер-клас, а потім вже починати щось робити. Або хоча б подивитися етап до кінця, а вже потім починати щось робити, а не так, як я. Ну, у мене трішечки по-своєму вийшло, і це, мабуть, і добре, чому б ні. Тут уже в кінці, якщо чесно, мене не дуже виходило зробити так, щоб все прям красиво було закріплено, тому я просто налила клею ПВА, все в мене тримається, все красиво. І я хочу зробити, якщо ви бачите, там у мене є гілочка бавовни, от хочу зробити до неї в композицію ще таку приблизно гілочку. Але меншими, мабуть, квіточками. Це буде десь на маківці, така величенька, а інше хочу зробити меншими. І все-таки хочу ще зробити коротше. <laughs> Мені сподобалось, я думаю, що я прям виробництво зроблю цих бавовн, аби з моєю кожною зробленою бавовною ставалась десь бавовна. Знаєте, отам за бугром, на болотях. Так, ну і все. Я більше нічого не в'язала. Але, як на мене, це був дуже продуктивний тиждень, дуже кльовий. І я не розповіла вам одну дуже цікаву новину. Якщо хтось зі мною давненько, прям із початку, то ви пам'ятаєте, що в моєму першому відео, яке я випустила на YouTube, я зробила таку обкладинку красиву і написала, що я хочу вступити у в'язальну спільноту. Ну все, мета каналу виконана, можна закриватися.
Бо вчора я зустрілась нарешті з харків'янками-в'язалочками. Це було неймовірно, це прекрасно. Я не розумію, я розумію, я не встигла на <laughs> попередню зустріч, але я не розумію, чого ми так довго тягнули. Блін, дівчата всі такі прикольні, у всіх стільки всього цікавого і досить такий цікавий, всі люблять різну пряжу, і все так індивідуально. Це найкраще хобі, яке може бути тільки у всьому житті. Я дуже щаслива, що я таки його <laughs> знайшла, віднайшла для себе. І що ж, хоч я й вас налякала тим, що закрию канал, я не буду закривати, звичайно, канал, бо мені це дуже подобається, це також одне з моїх хобі. І навпаки, я хочу подарувати вам подарунок. Щоб отримати подарунок, потрібно залишити коментар під цим відео. Бажано, щоб там було хоча б 5 слів, можна більше. Я буду прям гух, але будь-який коментар. Я розумію, що всі люди різні, не всім це легко дається. У відповідь я залишу вам порядковий номер. І далі, у четвер, 2 листопада, я рандомно оберу один з цих коментарів, і ця людина отримає подарунок. Подарунок буде в'язальний, він буде прикольний, він буде теплий, емоційний, бо я дуже люблю дарувати подарунки, а тим паче я люблю дарувати подарунки у свій день народження. Коли ви побачите це відео, скоріш за все, у мене вже день народження відбувся, бо він завтра. Я сподіваюся, що я випущу його завтра. А може, в мене буде купа натхнення, я зроблю це сьогодні. Там кіт підм'явкує, але в кадр не хоче йти. Бачите, він щось застіснявся. Мало коментарів і мало компліментів для кота. Ось що я вам скажу. Він трішечки засмутився. <laughs> Але я щаслива. Я вам дякую безмежно за вашу підтримку. Тож, а що про що я казала взагалі? А, в четвер, 2 лютого. Що, сонечко, на ручки хочеш? Хочеш іди? Це пригне. У четвер, 2 лютого о 12 закінчиться прийом <laughs> коментарів, які будуть брати участь у розіграші. Але коментарі ви можете залишати і просто так для мене, бо ви ж неймовірні, і я вас неймовірна, і ми просто зустрілися, бачите. Тому можете мене підтримувати, також підтримуйте інших дівчат, а може і не дівчат, український YouTube, це дуже потрібно і це класно зараз розвивається, тому все залежить від вас, від нас, від кожного з нас. Я сподіваюся, що я все розповіла.
І нічого не забула, бо я вже казала, у мене щось із пам'яттю останнім часом. Я зараз у свій записничок гляну. Тру-ту-ту, тру-ту-ту. Так. Так, все. Все. Це все. Я вам ще раз дякую за ваш перегляд. Дякую, що лишаєтеся зі мною, що ви в мене найкращі глядачі. І зустрінемось на цьому тижні ще, я думаю, декілька разів, бо мене чекає подаруночок, бо вас чекає подаруночок. І я не знаю, як я все встигну. Ось. А ще я піду в старти. Тому, будь ласочка, будь ласочка, залишайтеся зі мною. І якщо не підписалися, ще раз вам кажу, підпишіться, бо це того вартує. Хоча я не дуже постійна така людина, але в мене буде цікаво, це 100%. Тож, до зустрічі! Па!